У Лозовій працівники Лозова водосервісу на водо- та каналізаційних мережах оновлюють обладнання. Його у кількості 140 одиниць підприємство отримало від ЮНІСЕФ, говорить виконуючий обов'язки головного інженера підприємства Ігор Корхов.
8 вересня прийшли матеріали, ми почали роботи з встановлення цих матеріалів. Це задвижки, обратні клапана на наших об'єктах. Практично по всім каналізаційним насосним станціям, а також на очисних спорудах буде проведена також заміна задвижок, обратних клапанів, получених від ЮНІСЕФ.
Такі ремонти дозволять підприємству стабільно працювати, зазначає Ігор Корхов. За його словами, на час виконання робіт довелося відключати водопостачання в абонентів кількох мікрорайонів, але не на тривалий час. По вулиці Машинобудівників у Лозовій водяники завершують роботи. Тут вони замінили 57 метрів труби на колекторі, що збирає стоки в абонентів 6-го мікрорайону і переправляє до каналізаційно-насосної станції Домахи, говорить Ігор Корхов. На цьому ж колекторі водяники планують замінити ще 611 метрів труби біля Палацу культури.
На цю трубу було виділено кошти завдяки міському голові Сергію Володимировичу та депутатському корпусу. Буде придбано близько кілометра труби 300-го діаметру. Також були виділені кошти на заміну водопроводної труби по Олександра Бричука близько полкілометра.
Частина закупленої каналізаційної труби піде на заміну колектора, що збирає стоки в абонентів першого та дев'ятого мікрорайонів, говорить Ігор Корхов.